Я вам зізнаюсь, перший місяць у Китаї китайська їжа мені не подобалась, тому ми часто ходили в заклади з корейським барбекю. Корейське барбекю полягає у тому, що над кожним столиком, по-перше, є ось така витяжка, а по-друге, в кожен стіл вмонтована грильна панель, здебільшого на вуглях, і е, гості самі смажать собі на решітці м'ясо. А традиційно м'ясо може бути або свинина, або яловичина такими великими шматочками. А також приносять різні страви, такі як кімчі, мариновані різні овочі. Можна смажити морепродукти, але наше улюблене вид – це ось такі тоненькі слайси ем, сирої або трішки маринованої свинини або яловичини. А також іноді вони ще додають кукурузку або яйце, яке поступово готується, а, а сирочок розплавляється. Звісно, можна замовити ще рис дуже смачний, ніби stir-fry, і різні смаколики. Зазвичай, коли м'ясо приготувалося, ти його розрізаєш ось такими ножицями, також занурюєш у різні спеції або соуси, якщо хочеш, і традиційно вони його їдять, загорнувши у такий от лист салату. Насправді це дуже смачно і процес інтерактивний та цікавий.